Доброго ранку, це тракторок, місто Звенигородка. У нас оновлення моделей. З'явилися файтери 50 з дашком, скаути 40 оновлені з кабіною. Також скаути 50 з кабіною на радіальних шинах. Є кентаври 40 кінських сил, 50 кінських сил. Є акційні скаути 50 без кабіни до Чорної п'ятниці. І ТЕ 504С замість 13600, зараз 13300. Скаути 40 6500, Хорст 40 7250, ДТЗ 24 кінські сили 7100, 8990 скаут без кабіни, з дашком 40 8200, 7990 сороківочки скаут. Також великий вибір, ось весь цей ряд, це 24 кінські сили, наприклад, Сінтай 5000, Кентавр 24 кінські сили 5600, 24 Файтер 6300 без дашка, 6700 з дашком. Сінтай задньопривідний, ось такий, 4200. Далі мототрактори 16 кінських 1900, Шифенг з примусовою гідравлікою 4350, без примусової гідравліки 4100, 20 кінських сил 2400 і є 16 Кентавр вживана 1500 доларів. І переломочки, дизель та бензин 1600 і 1700 доларів. Місто Звенигородка, Черкаська область. Чекаємо на вас.